Так, друзі, вітаю всіх ще раз, хто дивиться. Тест-драйв будемо робити на Suzuki Address V125S. S з Японії, свіжо привезена, без пробігу по Україні, в прекрасному, чудовому стані. S-ку я люблю як по дизайну, так і взагалі люблю. Дійсно, дійсно, дійсно скутер надійний, але дивіться, що у нас. Видно, свічку треба поміняти, замінити свічечку або глянути до неї обов'язково, так як щось глохне при таких маленьких холостих обертах. Минулий раз була така ж схожа ситуація, поки не замінили свічку, чистити не допомагає, друзі. Як правило, коли свічечка вигобується, то потрібно ставити нову оригінальну, і потім воно все працює без ніяких питань. В інших випадках свічка може погано давати іскру при нагріванні і так далі. Тобто може купу бути проблем. Можна думати навіть, що це капець скутеру, мотору, дросельної і так далі, так як фахівці говорять. Але, як правило, така техніка служить дуже, дуже довго, дуже якісно. Я її люблю. Перш за все, за її зручність. Еска дуже зручна, Еска популярна і особливо я полюбляю лімітовану версію цього скутера, так як дійсно для мене підігрів сидіння — це, ну, мега функція, за яку потрібно доплачувати і доплатити, якби було б, скажімо так, завжди можливість. Лімітована, на жаль, не завжди в доступі. О, бачите, знову заглохла. Заглохла есочка. Так, пробуємо максимально. Коротше, Собакін не дав заміряти максимальну швидкість. 90 він поїде, і в цю сторону такий вітер сильний. Хоча спуск, а вітер сильніший, ніж спуск. В іншу сторону, я думаю, буде на порядок легше набрати швидкість максимально.
Так, ну що можу сказати, 95 максимально. Був би трошечки легший пасажир, можна було б дотиснути до сотні, а без пасажира він би їхав 110, як ви бачили на холостих обертах. Дивіться, проробився, вже не глохне. Бачите, все, проробилася еска, ніяких питань немає. Не глохне, бачите. Можливо, ще знаєте що, є питання до акумулятора. Акумулятор також може давати отакі, скажімо так, моменти, але коли він розряджений. В нашому випадку тут японський, рідний японський акумулятор, я його навіть на зарядку не ставив. Заводив він скутер так слабовато, бачили, і декілька разів заглох. Можливо, на холостих обертах від генератора не вистачає тієї напруги, щоб підживити там фару і так далі. Дивіться, тримає оберти, все чудово, не глохне. В принципі, навіть лізти нікуди не буду до свічки. Скоріш за все, не в ній питання, так як прогрівся скутер і працює супер. Можливо, підзарядився сам акумулятор. Заводиться все, дивіться, все чітко, без питань. І нічого вже не глохне. Так, далі що? Техніка повинна їздити, так як вона стоїть в Японії по 5-10 років. Якісь можливі невеличкі нюанси по техніці будуть, і вони можливі, так як це БУ, ми на ньому не каталися і так далі. Але я вам даю можливість придбати техніку в мене повністю перевірено. Перевірено в технічному плані. Ви бачите стан варіаторів, ви бачите його зовнішній стан на детальному огляді. Ви бачите, що працює вся електрика. Ви бачите його максимальну швидкість з пасажиром 90 кг в різних умовах. Тобто ніяких, як то кажуть, підводних каменів, якісна Хороша, в хорошому стані японська техніка. За адекватні гроші ви можете собі взяти коня не на один рік, а в деяких випадках на десятки років. Отримувати комфорт, мобільність, швидкість, зручність. І я мототехніку люблю і всім рекомендую купувати Suzuki Address V125S, V125G. Хто може собі дозволити, кому вона подобається. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, для вас старався, оглядав. До нових зустрічей!